У Кіровограді 29 вересня в рамках міжнародної агропромислової виставки «AGROEXPO-2016» пройшов Центрально-український інвестиційний форум. Захід зібрав понад 400 гостей з різних регіонів України та зарубіжжя.
Дуже сильно радію за успіхи наших підприємств, але при цьому всьому прагматично розумію, що якщо не буде інвестиційного рейтингу держави, їхні успіхи, в тому числі по залученню коштів, по залученню інвесторів, будуть не такими великими. Треба йти паралельними шляхами. Треба працювати конкретно сьогодні на тому полі, на тому зажинку, який є.
Я сподіваюся, що ті пропозиції, ідеї, які сьогодні будуть напрацьовані, вони стануть основою для того, щоб ми і далі мали поступ до нових світових ринків, до європейських ринків. Я сподіваюся в тому, що сьогодні ми, спілкуючись, науковці, аграрії, знайдемо єдиний правильний механізм, з допомогою якої ми збережемо наші чорноземи і дамо можливість нашим дітям і внукам також скористатися цим унікальним природним ресурсом, який є на Кіровоградщині.
Самое главное, что вы меня представили очень-очень хороший ваш потенциал. Я удивлен об развитии вашей компании и потенциала, который есть у них. И я приглашаю каждую компанию посмотреть на Македонию.
По сути, Украина в ближайшее время имеет все возможности стать хлебной корзиной мира. Но мы снова говорим о потенциале. Нам как раз вот этот потенциал и задача вот сегодняшнего мероприятия превращать в реальные инвестиции, в то, чтобы мы, страна становилась реальных действий.